Кирюшка, под ноги смотри.
Також є для вас літературний майданчик, майстер-клас нагортання казок для дітей, літературна вікторина, книжковий ярмарок, альтанка біля фонтану.
Майданчик поліських щедрот, майстер-класи по писанкарству, флористиці, паперопластиці, різьби по дереву, м'якої іграшки та школи етикету юної леді. Тому, якщо ви відчуваєте, що ви леді, запрошуємо вас.
Презентація клініки дружньої до молоді, газон парку біля міської поліклініки.
Також вас запрошує Центр психологічних консультацій, коуч-гра, майстер-класи з виготовлення сімейних мандал, психологічні ігри, малюнок на асфальті та на, та на арт.